На вихідні.
Привіт! Нам не було страшно, бо ми знаємо, що тут українці, ми теж українці. Насправді, ну, трошки страшніше зараз там, звідки ми приїхали. Ми сюди не боялися.
Скажіть, будь ласка, не станеться так, що приїхали ті і так, які знають, що Львів не є бандерівський, а ті, що знають, і не приїдуть ніколи?
Я теж за це якраз переживаю, але я сподіваюся, що ми розповсюдимо інформацію про наш візит у СМІ. Я сподіваюся на те, що вони прочитають, хоча, ну, сподіваємося достучатися до їх сердець.
А що у вас зараз там відбувається? Яка ситуація?
Ну, трошки ворожа атмосфера, ну, напружена атмосфера, бо різні погляди і не всі люди толерантні до наших поглядів.
Ну, якщо зрівняти зі становищем у минулому місяці, то вже набагато краще, стало набагато менше проросійсько налаштованих громадян та вже нема російських.
Ну, це щодо Маріуполя. В Донецьку, ви знаєте, у нас трагедія, ми ще в жалобі, бо людина загинула.
Ми хочемо їм сказати, що ми такі самі привітні люди, як вони, що ми так само хочемо жити в Україні, в якій, я не знаю, добра там медична система, гарні дороги. Ми також працьовиті люди. Наприклад, існує такий міф, що, знаєте, на сході люди працюють, а на заході от живуть за їхній рахунок. І це, звичайно, неправда. І ми хочемо
На субота і в неділю від'їжджаємо.
Слава Україні! Героям слава!
Що-небудь. Рівно.
Дуже гарна архітектура.
Стереотипи абсолютно неправдиві, стереотипи фальшиві. Ну, почнемо хоча б з того стереотипу. Львів – це цілковито українське місто, так? Населене одними бандерівцями. Ну, цілковито українське місто, так? Я вам скажу, я вас чи розчарую, чи потішу тим. У Львові принаймні третина населення – це російськомовні. Рідна мова кожного третього львів'янина – це російська. А як же так сталося? Лише 8,9% населення – це етнічні росіяни у Львові. Звідки взялася третина російськомовних? А це ті східні українці, які переїхали сюди після Другої світової війни, які ще не встигли асимілюватися.